Ми приготуємо сьогодні салат із запеченого гарбуза і так само квасолі. Взагалі, у нас він вже запечений, сам гарбуз, але для вас це може бути теплий салат, оскільки ви будете вже готувати його безпосередньо перед споживанням. Для того, щоб приготувати цей салат, нам необхідно 300 грам запеченого гарбуза. Ви можете запікати його з травами, які вам подобаються. Так само консервована біла або червона квасоля, приблизно 200 грам. Можна використати будь-яку зелень. У нас якраз сьогодні такий певний мікс салату. Ви можете використати ту, яка вам особисто подобається найбільше. Так само у нас буде червоний ось такий от цибулька, дякую.
Цибулька.
Нам необхідно насіння для того, аби прикрасити наш салат зверху. Так само олія і лимонний сік для того, аби, скажімо так, не тьмяніло, використати для салату і спеції за смаком.
Не тьмяніло.
Але у нас вже також тримайте це, беріть це до уваги, те, що сам салат, точніше, сам гарбуз і наша квасоля вже посолені, тому будемо акуратно з нею. Все, що нам потрібно, це разом змішати. Ми спочатку візьмемо салат, додамо його в миску, так само додамо до нього лимонний сок, як казав Ваня, аби не тьмяніло, і олію. Все добряче перемішаємо і потім вже будемо нарізати цибульку і поступово все викладати на тарілки, формувати.
Отак от, дорогі друзі, такий у нас осінній салат. І запрошуємо вас дивитися нашу трансляцію на Ютубі, Ютуб канал «Ранок Надії», і писати нам коментарі. Також на Фейсбук-сторінці телеканалу «Надія». От хочу зараз зайти якраз подивитися, можливо, ви нам вже щось написали.
Щось написали. Вчора в нас були цікаві коментарі стосовно кексу.
Стосовно кексу?
Ну, так ми ж робили фініковий кекс.
А, вчора кекс, точно, я вже забув.
Так, він ще й навіть смачний був. <laughs>
Так, вітання нам від глядачів приходять. Дякуємо вам за таку різну географію цих привітань. Вам також доброго раночку. Так, ну і Фейсбук промоніторимо, щоб не обділити увагою також і вас.
Угу.
Доброго ранку, вітаю. Дякую, що ви в етері. Дякую Богу, що передаєте таку важливу правду, Божої охорони. Вітання з Німеччини. Дякуємо, дякуємо вам, дорогі наші глядачі. Будемо вдячні, якщо ви нам будете писати також безпосередньо якісь, можливо, питання до експертів, якісь, можливо, поради, якісь ще теми відкрити для вас. І так само, що снідаєте і якимось рецептами поділіться, бо, ну, слухайте, це процес нелегкий шукати все новеньке, цікавеньке і смачненьке.
Можливо, так.
А взагалі осінь – це ж такий період гарбуза. І я думаю, це не останній наш рецепт з гарбузом. Як мінімум, знаєш, якщо ми вже купили один великий гарбуз, треба його тепер <laughs> приготувати.
Ми використаємо його завтра.
Буде ще завтра, да, у нас гарбуз?
Угу.
Ну, от я ж кажу, що це якраз дуже класна історія. Взагалі, чому гарбуз став надзвичайно популярним? Я не знаю, ви помітили це чи ні. От ще наша юність або дитинство, ну, гарбуз був, але його якось не дуже любили. І, в принципі, він в Україні більше асоціювався, знаєте, з тим, щоб виставити гарбуза нареченому, який свататись прийшов, да, якщо хочете йому відмовити, ото з народної культури нашої. Але кінематограф і взагалі тенденції світові не лишили і Україну осторонь, і зрештою, чому гарбуз він такий популярний за останні роки в усьому світі? Ну, по-перше, є таке культурне явище, як Pumpkin Spice. З початку 2000-х років відома кав'ярня запустила напій Pumpkin Spice Latte, який став вірусним трендом. Відтоді гарбуз – символ затишку, тепла і slow life, тобто такого повільного осіннього життя. Ну і зрештою зараз, коли ви заходите у кав'ярні, є гарбузові лати, і це, власне, і є ось цей продукт трендовий. Дійшов він і до України. Дуже цікаво спостерігати такі тенденції. Люди люблять і там гарбузові чаї, і фреші.
Угу.
Те, що я в дитинстві викидав у фікус за вікном.
А, да.
Також здоровий тренд. Ми розуміємо, що гарбуз – це дуже корисний продукт через моду на здорове харчування. І він також набув популярності. Він низькокалорійний, багатий на вітаміни і антиоксиданти. Ми буквально через секунду поговоримо про те, що в ньому міститься. Ну і, звісно, це екотренд, тому що його легко вирощувати, без хімії він майже нічого не потребує, легко росте, нульові відходи має, використовують усе, і м'якіть, і насіння, і шкірку, і навіть квіти гарбуза. Ну, а ще, до речі, гарбуз входить в культуру через дуже відоме нехристиянське свято погане, яке дуже скоро буде у нас довкола, усюди, але просто пам'ятайте, що нічого з здоровим глуздом і правильним впливом це немає, але гарбуз і туди <laughs> вплили.
Угу. Плели.
Та. Ну і щоб вам сказати, чим буде корисний наш салат з гарбузом, бо там ще й квасоля у нас буде, просто кілька фактів, що ж міститься у гарбузі. По-перше, він дуже багатий на вітамін А, бета-каротин, який зміцнює зір і шкіру. Він містить вітамін С, вітамін Е і вітаміни групи Б, які підтримують імунітет і покращують настрій та обмін речовин. Він має багато клітковини, допомагає роботі травлення і очищенню організму, покращує сон і настрій завдяки триптофану у насінні, який сприяє виробленню серотоніну. Також гарбуз підтримує серце, калій і магній допомагають нормалізувати тиск, а Ще він низькокалорійний, у 100 грамах лише 25 кілокалорій, і він чудово підходить для легких осінніх страв. Ну і цікавий вам факт. Найбільший гарбуз у світі виростили у Італії у 2021 році. Його вага була, на секундочку, 1226 кілограмів. Це просто можна нагодувати ціле місто <laughs> гарбузовим пирогом.
Ого. І pumpkin spice latte, як ти казав, та?
І pumpkin spice latte. Та я дуже люблю гарбуз, я дуже люблю гарбузові пироги, гарбузові тарти, гарбузові...
Мгм. А цибульку ти любиш?
Кого?
Цибульку.
Цибулю, звісно, люблю, але її треба їсти дуже <laughs> обережно, особливо коли ви працюєте у колективі.
Чудово. Ну, ми будемо.
Так. Ну і в цілому, мені от гарбуз з дитинства я пам'ятаю саме запечений гарбуз з корицею, з цукром, який пускав так сік, це мама готувала.
Мгм.
Це я пам'ятаю. А от коли тато готував нам гарбузовий смузі, ото травма дитинства.
У вас і таке було?
Ну да, було дуже багато гарбузів, треба було кудись їх дівати.
Цікаво.
Ну, я ж кажу.
Мої спогади з дитинства пов'язані з гарбузом, це, напевне, гарбузова каша, яку завжди готувала бабуся. Я дуже сильно любила її. Досі не знаю взагалі, яку кашу вона використовувала, напевно, якесь пшоно.
Угу.
Але воно було супер смачно, особливо коли я проводила свій час саме в неї, коли мама була на навчанні, то мої сніданки не обходилися восени без якоїсь такої гарбузової каші. Ну, і я думаю, вибирати насіння, от буквально якраз я про насіння говорю, і у нас уже фінальний етап нашого приготування. Я додала всі інгредієнти, порізала цибульку і зараз зверху просто посипаю гарбузовим насінням. У нас таке гарбуз в квадраті, можна сказати.
Ну, гарбузове насіння – це взагалі must have і величезна порада для усіх. Це мати в себе вдома баночку з гарбузовим насінням. Да, воно не дуже дешеве, але його багато і не потрібно. Я, наприклад, буквально, ну, там, одну ложку гарбузового насіння додаю там, в салатик якийсь чи просто навіть з'їсти.
Угу.
Воно надзвичайно корисне, тому додавайте в свій раціон свіже несмажене гарбузове насіння.
Угу. Ми вже приготували, зібрали, скажімо так, два салатики. Можемо показати зараз ближче всім вам, як воно виглядає. Мені дуже красиво, дуже естетично. Мені взагалі здається, що всі салати – це, напевне, найкрасивіше, <laughs> що можна зробити до столу. Тому, так, у нас сьогодні взагалі день яскравий.
Особливо, коли яскраві кольори такі. Подивіться, у нас оце... Так.
Тому ми вже будемо пізніше куштувати це, розповідати вам взагалі, як воно смакує, аби ви могли також скористатися цим рецептом вдома.
Друзі, з поверненням ми вже в передочікуванні з Ванею, щоб спробувати цей рецепт. Як ви бачите, у нас суперкрасивий салат, і ми будемо його зараз куштувати. В принципі, я думаю, що тут складно було б <laughs> щось зробити не так, особливо, коли в тебе вже запечений гарбуз і квасоля.
Так, давайте пробувати. Так, треба одразу, знаєте, захопити побільше інгредієнтів, щоб одразу цей мікс відчути всередині.
Який добрий гарбуз. Дуже смачно.
<laughs> Не виходить взяти їжу.
<laughs> Треба їсти ложкою, знаєш?
Угу. Я, до речі, люблю їсти ложкою більше, ніж виделкою.
У мене вдома завжди кажуть, хто їсть вилкою, робить велику помилку.
Угу.
Угу. Таке от прислів'я, посилаючись на вчорашній наш етер, до речі, можете глянути, ми спілкувалися вчора на тему прислів'я.
Друзі, це смачно.
Угу.
Це мега збалансовано. Тут стільки всього, і білків, і клітковини, і усього. Корисні жири, білки. А, вже сказав про білки. І подивіться, така порція. От я з'їв зараз буквально на дві виделки, і я розумію, що у цієї порції це буде достатньо для того, щоб зробити собі повноцінний прийом їжі. Чи то сніданок, чи то навіть обід. Дуже дієтичний. Ми говорили, що там небагато калорій, але при цьому дуже багато корисних мікроелементів, речовин і в квасолі, і в гарбузі, і зелені. Куштуйте, друзі, це дуже круто.
Мені особисто подобається от квасоля, запечена тим паче. Це щось із того розряду я не куштувала вдома і ніколи не робила вдома. Тому дійсно класний експеримент. Користуйтеся на здоров'я, дійсно, щоб ви були і щасливими, і здоровими, і використовували те, про що ми говорили перше, оцю радість від того, що не все в нашому житті є, але при цьому спокій панував в нашому серці.